Не забуває. Лабрадор ще дуже гарний, такий теж мій. Це один з улюблених браслетків, я зараз вам покажу. Це лабрадорчик і тигрове око. Лабрадор взагалі класно. На сонці, бачите, як висвіт... вис це висвітлює. Ну, переливається прикольно. Лабрадорчики гарні. Так що пишіть, скільки тут ми під чотири хвилини з вами. Ну, може, на десять хвилин буде стрімчик ненадовго. Ну, максимум на п'ятнадцять хвилиночок. Так що можете писати в чаті, хто що хоче, піарте свої канали, пишіть, яка у вас погода. Треба стрім, звичайно, вести хвилин хоча б хоча б тридцять від сили. Я не знаю, може п'ятнадцять хвилин витримаю. Така класна погода, не хочеться нікуди йти. Так сидіти тут собі і засмагати. Бачите, ні однієї хмаринки нема, ні однієї. Вже таке, як сонце, як це, як весна, он там вже голубі підкармлюють. Голубі тут, голуби собі тут знайшли теж. В кожному сквері тусуються, тут їх всі підкармлюють. Он там вже теж не знайшли собі місце. Треба було їм теж горішок якихось взяти. І ворона, дивіться, ворона сніг їсть. <laughs> Ворони такі прикольні. Риє собі сніг і їсть. Там не видно. Вон вона. Прикольна ворона, бачите? А, ні, вона якийсь пакет знайшла. Ой, полетіли. Куди щось їх налякало. Зараз сюди прийде. Прийде он, розвідник перший прийшов. Щось їх злякало, полетіли собі кудись. Один не полетів, один залишився. Пишіть щось. Шість людей в чаті, ні лайка, ні одного. Лайки зажали. Чи це може якісь боти? Це, мабуть, боти якісь. Да? Це шість, шість людей показує. Чи може це у мене чат не працює, не знаю. Буває таке, що чат якийсь там він А, у них там на тій трубі пристаніще у тих голубів. Там у них, мабуть, це їхній дім, вони, може, там живуть. Отуди зверху, бачите, куди полетіли. А, і назад тепер знов в свою кормушку прилетіли. Точно, то боти б, значить, були. Якась одна людина справжня, а все інше, то, мабуть, якийсь цей YouTube напускає спеціально ботів. От, і вони такі ходять по цьому. Ходять, ходять по різним
Алло, Галочка, привет. Привет. Привет.
крімам. Тут мені цікаво, що на цю, на цю башню, яка виросте рослинка. Там вже, я бачу, якісь деревця навіть заплелися. Вже, може, на ць-, в цьому, це, на це літо вже будуть, може, квіти, я так вже чекаю. Два роки там нічого не було, просто стояли такі башні залізні, металеві, а там вже вже плетуться якісь, якісь ці. Так, діти мені в кадр йдуть самі.